Віра в себе під такою назвою відкрив свою першу персональну виставку художник-початківець Тернополя Рустам Давлетов. Про того, хто повірив у себе сам і змусив зробити це інших, далі у сюжеті.
За фахом економіст, за покликанням художник. Малювати тернополянин Рустам Давлетов любив ще з дитинства. Втім, до свого хобі чоловік повернувся лише 6 років тому. Каже, хотілося робити щось для душі. Починав з аерографії, а потім взявся за пензлі та масляні фарби. І от тепер вперше виставив свої роботи на широкий загал. Цікавим є те, що ніякої художньої освіти Рустам Давлетов не має, працює в банку.
Перш за все, коли бачили мої якісь там чи фотографії моїх робіт, чи просто роботи, перше питання було, що ти робиш в банку? Ну, на даний момент це є моя робота. А хобі, ну, я надіюсь, воно переросте в щось більше.
Загалом, розповідає художник, за 2 роки написав вже 35 картин. На виставці представив 24. На створення частини робіт потрібні були тижні, інші малював на одному диханні за кілька годин. Чоловік каже, поки все ще знаходиться в пошуку своєї особливої манери.
Стилі різні. На даний момент я в пошуку мазка, в пошуку якогось особистого цікавого манери малювання. Але вже я так розумію, що по самій кількості робіт можна вже бачити, що десь вже вимальовується щось виводиться. Я надіюсь, що людям сподобається.
Назва виставки «Віра в себе», запевняє автор, символічна. Так називається головна картина цієї експозиції, написана до слова буквально за 1,5 години.
Особисто для мене, наприклад, це є такий важливий крок. Необхідно кожній людині точку опори. Точка опори, я думаю, віра в себе – це найголовніша точка, на яку можна спертись для того, щоб рухатись надалі. Символізує, наприклад, картина мати, яка опустила руки, і дитина, яка просить: не зупиняйся, будь ласка, не опускай руки.
Ніколи не пізно починати, бо ж він почав порівняно недавно. За цей час він зробив великий поступ. І сьогоднішній вернісаж, він фактично автор закінчив словами, що я вірю в себе, а я додав, а ми віримо в нього, що він буде продовжувати далі працювати.
Побачити роботи художника можна до 7 жовтня в обласному художньому музеї.